Всім привіт! І сьогодні у нас двадцять перше, двадцять перше грудня. Вітя кроїть спанбонд на стрічки. Вирішили вийти трішки в прямий ефір, трішки поспілкуватись, якщо хтось зайде. Ну, такої особливої теми ніякої немає. Хотілося просто поспілкуватись. Тому що якось два останні дні відео не знімаються, якось такий трішки пригнічений стан, все більше, е, ну так, щось робиться на автоматі. Е, якось зовсім стало невесело. От. Можливо, це після прес-конференції, яку нещодавно дав Верховний головнокомандувач. Тому що давно так нічого не здемотивовувало, якось зовсім паршиво стало, якщо чесно, після цієї прес-конференції. Е, в воюючій країні президент дає прес-конференцію, і ти після цього відчуваєш себе пригніченим, спустошеним. От, блін, не хотів же ж, скільки казав, не буде нічого про політику. А як, якщо це ось так життя е, дійсно йде, і тут, е, я не знаю, багато дуже емоцій, тому що дійсно таких два дні важких. Важких, тому що просто, ну, розбирати вже розібрано на інших каналах е, вже багато. Е, я ж кажу, очікування, що коли виступає президент в воюючій країні, це має гуртувати, надавати сили, мотивувати. Ти маєш, я не знаю, горіти після цього всього. А натомість е, ти чуєш Валера, ти чуєш, е, я не знаю, там мільйон дронів.
Вже тільки ледачий не порахував, що мільйон дронів – це майже три тисячі в день. Ти розумієш, що ці мільйон дронів будуть так само, як зарплата вчителям чотири тисячі. Ти розумієш, як буде, як мільярд дерев, як все інше буде. Що приготуватися волонтерам, нашити, скільки там, п'ятсот тисяч призвати, ну, то треба їх одіти. Чи є боєкомплектів на п'ятсот тисяч? Ну, ось все це, воно просто, ну, дуже сильно, дуже сильно збурює і, <laughs> і от сталося так, що і довелося полізти в політику. Це моя особиста думка. Ось. Я не знаю, мене захлиснула хвиля емоцій з цього приводу. Я не знаю, що ще додати. Ну, про Валеру Мар'яну всі вже чули. Це просто приниження головнокомандувача, типу Валера і Мар'яна, два сапога пара. Чи є... Ну, от все це, як це все сприймати? Я не розумію, як це все сприймати. Дуже складно, насправді. Такий ефір виходить. Знаєте, я от перед цим, в мене був невдалий ефір, я його навіть видалив. Думаю, якесь у мене там косноязиччя, якось я там не формулюю свою думку, щось не так. Подивившись цю пресконференцію, я зрозумів, що все в мене в порядку з мовленням, що можна, я можу спокійно спілкуватися. Навіть прибрало в мене ті комплекси, розумієте? Тому що я вважав, що у мене проблеми <laughs> з мовленням. Я не розумію, як людина, яка провела стільки концертів, корпоративів, яка займалася цим все життя професійно, ну, не може, не може просто відповісти на запитання. От не хоче. І вже складається реально таке враження, що це якийсь план по демотивації, зниженню оцього. Ну, блін, ну от я от розказую, як було, коли от в, е, прийшли в Київську область, коли всі відбувалися Бучі, ми тут сиділи також. Коли ми думали, е, що нам робити там з козами, вже серйозно вирішували це, ну, воно рухалось все, і ми розуміли, що нам, ну, І просто два роки, два роки я цими байрак... Коли почалися ці Байрактар Ньюз, у мене очі на лоб полізли, серйозно. Все, що робиться по телебаченню. Я сьогодні телевізор не дивлюся дуже давно, але торохтить у діда. Е, значить, співають вони спочатку гімн України, потім запрошують до ефіру мати Саакашвілі і говорять, ми будемо говорити по-русски. А для кого? А для кого ви будете говорити по-русски? Ну, візьміть їй тоді перекладача на українську мову, надайте. Чому я, дивлячись український телеканал, маю знати російську мову? А чого не по-німецьки, чого не по-англійськи, я не знаю, ну, на якій мові. Чого? Ну, а якщо я виріс в селі, там і у мене було україномовне оточення, я маю право не знати українську мову, ой, російську мову. І от я маю право в Україні не знати російську мову. Чому? Е, ну, і іде війна, і вони будуть по-русски, по теле... Такі сказали прямо, а можна ми побалакаємо на мові ворога? А давайте, от у нас прийшла мати Саакашвілі, ми поговоримо з нею на мові вбивці. Це все під оці, під йолочку, оці новогодні, ці всі Пікалови, всі ці Жені пригають, блін, з трьома бородами. Чесно, вир в душі дуже, ну, дуже це складно. Ну, от хотілося просто, навірно, це висказати, тому що м- це дуже втомлює, коли ти носиш це в собі. І просто хотілося поділитися і сказати і свою думку е, стосовно цього всього, висловити. Бо це просто, я не знаю, це якась жесть. Це просто жесть. Ну, ми продовжуємо кроїти спанбонд на стрічки. Сьогодні, завтра у нас будуть в селі передавати там хлопцям, які, ну, продукти, там все таке, те, що там приготували мешканці села.
І ми також хочемо сьогодні там спекти щось. Можливо, це, звісно, не е, супутник якийсь в космосі, але це той пиріжок, який можна реально в руки взяти і хлопцям з'їсти. Буде відео, наберусь, хочу також показати, як у нас в селі е, готуються, ну, для хлопців. Там. Якщо завтра вийде, то я зніму. От. Я ж кажу, якось вообще так от важко стало після цього всього, що е, от на автоматі просто ці от якось втратилось якоюсь безнадією повіяло чи що. Цей мільйон дронів вообще просто, ну, ну, от, ну я не знаю, на, на кого це обіцяно. Ну, нема, мені важко прокоментувати, тому що нам, для мене це все здається настільки, і знову не підберу слова. От такий ефір. Буду я його завершувати. Принаймні, я цим поділився. І я не знаю, що робити. Я не знаю. Чесно скажу, якщо б я мав якийсь рецепт чи щось. Я не знаю, але я знаю точно, що так, ну, не може продовжуватись. Дякую всім, хто був з нами. От далі буде. Ось такий перший ефір, тобто ще один бар'єр. Ми заговорили про політику. Нічого, це був привіт, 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 канал Агростарт. Це така розмова просто про накипіло, про, про пресконференцію Верховного Головнокомандувача, яка нещодавно відбулася. Просто така реакція на, на все ось це. Просто ділюся своїми емоціями, тим, наскільки це мене демотивувало і спустошило, і що намагаюся знову знайти собі сили, закрити очі і продовжувати діяти щось, просто знайти в собі сили. Тому захотілося трішки ось цього поділитись своїми ось такими переживаннями з цього приводу. Дякую всім. Обов'язково побачимось. І до зустрічі в наступних відео. Привіт, Максиме. Вже ми будемо заканчувати. Так буде. Як тютюн ферментуємо? Ніяк не ферментуємо, палимо просто от такий, як є. Дід як от перетирав його, він натер, ми до сих пір його палимо. Ще отой тютюн, який на горищі, навіть до нього не, не дотикалися. Ну, всім дякую і до зустрічі в наступних відео.